Любі мої глядачі, вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І другий день моєї подорожі галопом по Європам. Сьогодні я в Празі. Це Прага біля залізничного вокзалу. І в Празі я була вже два рази, це третій раз. Але дуже люблю це місто. І ще один день тут з задоволенням погуляю і щось саме цікаве вам покажу. Вацлавська площа, головна площа Чехії. Це як Київський майдан. Вона дуже велика, туристів просто море. Готелі тут, ресторани і пам'ятник Святому Вацлаву. Це все ще Вацлавська площа. Вона дуже довга, йдем, ідем, ідем. Оце тут продають пражські смаколики, тердло або тердле, тердельник. Дуже смачна булочка, така порожненька всередині, дуже смачне. Їх роблять. Пахне. Старе місто, ринок сувенірний. Тут вітрини заворожують кришталю. І це зараз буде стара міська площа. Ось іще кришталь, подивіться, який. Подивіться на ці вази.
І годинник. Так, поки ще не б'є. Ось дивіться знов. Дивіться на ці кришталі. Так, я зараз зачепилась за скло, пропущу бій годинника. вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят крон. Крона один до двох. До гривні. Дивіться, скільки туристів кожну <laughs> годину знімають бій цих курантів.
Asi nevím. Jsme v asociaci. Takže já jsem si poznamenala, ne, ne, asi, asi už jsem tak dlouho nebyla. No, a jsme vlastně
Фірмовий магазин Сваровські. Блищить все. Нема коли ходити по магазинах. Галопом по Європам один день. Бігом з екскурсоводом.
Рука, яку відрубали злодію шістсот років тому, досі висить в храмі. Не кради. В будь-яку пору от стільки людей, такий галас. Всі йдуть дуже ось-ось Карлов міст. Це вже вхід на Карлів міст. Це такі ворота на Карлів міст. Ось Карл стоїть.
Майстрів свого часу.
А це Карлів міст.
Фактично, ви коли прогулюєтесь по Карловому місті, прогулюєтеся по галереї під відкритим небом. Основна частина цих статуй, друзі, є вже копіями. Річка наша Влтава, три букви знов підряд, голосний, приголосний, так, дика вода, ще й так кельти назвали. Влаштовує неприємності, топить дуже часто топить, а ще руйнувала мости збірку. Так, в кінці дев'ятнадцятого століття під час одного з
Карлів міст. Я ж кажу, я третій раз в Празі. Я ходила дуже багато разів по ньому, але кожного разу, як заходиш, це щось якесь сакральне місце. Е, раджу всім. Якщо є можливість приїхати в Прагу, це дійсно чарівне місто.
Але людей тут будь-якої пори року. Я була в січні, в мороз люди, в дощ люди. Дуже багато. Влтава. Які красуні охороняють вхід, як живі. Обід. Чеська гостинність. Бехеровка лікувальна, бо змерзли, і пиво. І це все на кораблику по Влтаві. Зараз ще нас нагодують. От я це так дивлюсь на цей комплект. Чи не буде, не буду я п'яна після таких комбінацій. За мною Карлів міст. Гуляю. Це такі місцеві жителі тут. Нутрії.
Hij is schottig uit met zijn twee tanden. Ik heb videootje.
Це ще одна місцева така дивина. Оцей фонтан. Чуєте, що робиться? Це всі тут версії розказують, що ж там пишуть. Вони починають крутитися, ці чоловіки, і виписувати якісь. І що вони пишуть, ніхто не знає.
Gian, non ti vedo. Pietro, vai un po' più indietro. Vabbè, fa lo stesso.
Це музей Франца Кафки, і тут от зазвичай такі викрутаси. І такі тут пряник, прянички, чоловічки. Запах можна зомліти, хоч і наїлась, але ці чоловічки так пахтять, що втриматися важко. Це вхід чи вихід на Карлів міст з іншого боку. Це ворота такі. Чарівне місто. Просто йдеш і от місто. Трамваї їздять, прибиральні машини їздять, люди живуть. А такі замки казкові. Такі крамнички на кожному ж кроці. Богемія, Кристал. Воно, звичайно, все тут не дешеве, але очей відірвати не можна. Оце ж все скляне. Що, бачите, які фрукти у нас так Канчики прекрасні. Оркестр який. Вже і кожна ж фігурка різні всі, своїм характером. Дивіться. Пані, пани. Здається, що по цих вуличках нічого не може їздити таке сучасне. Ідеш, ідеш, а воно тобі назустріч їде. Антикварна крамничка.
Il n'y a pas beaucoup de place. Je regarde juste un truc, j'arrive.
Брошечки триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят і дорожче. Крон. Тобто на гривні в два рази більше. Але гарні. Яка красива. Ну, яка пані гарна. Ну, які костюми національні. Мережево і вишивка. Ой, яке гарне кольє і, і сукня вінтажна, і кольє. Дуже красиво.
Ой, яка красива ваза, яка у вас гарна ця ваза і тюльпани.
Mhm, to jsou šedesátá léta, začátek sedmdesátých. Je to autor český, který se jmenuje Hospodka.
Господка, да, да. В нас теж продаються, бувають, да, такі вази, да.
Mhm. Mhm. No. A je drahší, ta stojí dva tisíce sedm set korun.
двісті сімдесят?
dva tisíce sedm set. two thousand seven hundred.
А, дві тисячі.
Mhm.
Угу. І оця така фігурка скляна.
Aha, to je, ta figurka to je třicátá, čtyřicátá leta, devatenáct set čtyřicet, nineteen forties about. A to je od autora, který se jmenuje Brichta. A ten se teďka hodně sbírá. On dělal z foukaného skla takovéhle zvláštní figurky. Různé. Hezké.
тридцяті, тридцяті роки, да?
čtyřicátý spíš.
Угу.
Hmm. Tahle je trošku mladší. On to začal dělat už velice dávno.
Угу.
A teď je to velmi sběratelsky ceněný. On dělal tyhle malé, ale záclony na okna. Takový mix různého textilu do bytu.
Різн, різний побутовий текстиль. Фіраночки, серветочки, рушники. Да, і все таке ручна робота, так?
Ano, jsou vyšívané všechny. A je tam i damašek starý. Všecko je to len nebo bavlna. Kvalitní věci to jsou předváleční.
Ой, а який капелюшок? Це як з кіно капелюшок.
Aha, to jsou padesátá léta.
сто п'ятдесят років.
padesát.
п'ятдесят, п'ятдесят років.
padesátá léta, ano. Mhm.
В центрі міста ціни для туристів все дуже дорого. На жаль, на барахолку пражську я не попадаю. Як шумить Влтава на порогах.
Знову вітрина маленької крамнички на вулиці. Ти навіть всередину не заходжу. Це просто по вулиці йдеш. Ну, от пташечки десь по п'ятнадцять євро. Ой, оці такі крихітки-крихітки.
Jako, jako
сто шістнадцять євро.
A co jsem...
дванадцять тисяч дев'ятсот крон. п'ятдесят дві тисячі триста вісімдесят крон. Оця здоровезна блакитна. дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят крон. Я так розумію, за два фужери.
Op mijn Albert in.
Гусар дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят крон. Вази ці. Який колір морської хвилі, які малюнки.
Любі мої глядачі, оце показую вам ще одне диво Праги. Тут пасаж Люцерна і тут ось такий Вацлав навпаки. Це така була витівка Девіда Черні, художника, який ось так бачить пам'ятники Праги. Тобто він в натуральну величину, але ось зверніть увагу, у коня язик випав. Любі мої глядачі, обігала вже цілий день, ніг не чую, закінчується мій день в Празі. Що змогла, подивилась сама, зняла для вас трошки. Завтра буде нове місто. Сьогодні вночі їдемо в Париж. Так що далі буде.